Все пішло.
Пішло, поїхало?
Конечно.
Я хочу сьогодні звернутися до всіх е, людей. Е, ми проводимо сьогодні акцію, до всіх туристів маю на увазі, ми проводимо сьогодні акцію по замалюванню тіла графіті на Говерлянському водоспаді. Хочу звернутися насамперед до всіх е, людей з балонами, які їздять в Карпати, залишають подібні позначки. Е, я хочу попросити вас е, не псувати досконалу природу. Їй е, не потрібні ваші підписи. Вона е, не потребує ніяких додаткових позначок. Е, я хочу сказати від імені товариства нашого Карпатської стежки, що ми будемо е, однозначно реагувати на подібні ваші вибрики і ліквідовувати подібні надписи, оперативно реагувати на те, що ви робите. Всім хочу подякувати за розуміння. Я надіюся, що це відео побачить багато людей і приймуть відповідні якісь для себе, е, як сказати, рішення, так, які, які допоможуть просто зберігати Карпати чистими е, і в первісно, в первісному вигляді.
Рішення.
Дякую всім за увагу. Зараз ми почнемо пробувати, як у нас буде получатися. Оп! Це варіант. Я думаю, що досить не зле.
Ну все, робота пішла.
До зустрічі в ефірі.